Вітаю! Ви дійшли до останнього відеокурсу. У ньому ми поговоримо, як популяризують велосипедний рух в Україні та світі. Почнемо з руху Bike to School або велосипедом до школи. Він поширений у всьому світі і в Україні також. У Канаді щороку проходить місяць велосипедом до школи, до якого у дві тисячі вісімнадцятому році долучилися п'ятсот сорок три навчальні заклади. В межах цієї кампанії вчителі, батьки та волонтери організовують велоекскурсії, майстер-класи з догляду за велосипедом, імпровізовані змагання та перегони для учнів та учениць. У Словаччині вигадали інший цікавий спосіб заохочувати учнів пересуватися велосипедами. Там пропонують вести велощоденник, де фіксують кількість велопоїздок до школи. Кожні десять поїздок учень може обміняти на можливість не відповідати на уроці. В Угорщині з дві тисячі одинадцятого року провели експериментальну кампанію велосипедом до школи. Під час неї учні початкових шкіл Будапешта приєднувалися до велоколони і їхали разом до своїх шкіл. Усі учасники колони одягали яскраві футболки з логотипом «Велосипедом до школи» та чіпляли прапорці на велосипеди. Кампанія стала успішною, а організатори заодно залучили й батьків, доводячи їм, що пересуватися можна не тільки на автомобілях. Роверовий май або велосипедний травень – це захід, що популяризує велосипедний рух у Польщі. Його основна мета – пропаганда здорового способу життя та рухової активності серед дітей, які ходять до дитячого садочка, а також школярів, батьків і вчителів. Кампанія популяризує велосипед як транспортний засіб пересування до школи, вчить активності та формує здорові звички завдяки розвагам з елементами змагань. Щороку з шістнадцятого до двадцять другого вересня проводять Європейський тиждень мобільності у понад двох тисячах міст і сіл Європи та в усьому світі. Це роблять, щоб показати, що потрібно рідше користуватися приватними автомобілями, а частіше їздити електричним громадським транспортом, велосипедами та ходити пішки. Під час Європейського тижня мобільності вулиці в центрі міст часто перетворюють на пішохідні, організовують дні без авто та флешмоби велосипедом на роботу. Також проводять велоекскурсії, організовують тимчасові тематичні виставки про більш ефективний розподіл простору дорожньо-транспортної мережі між усіма учасниками руху, про вплив зростання кількості автотранспорту на екологічну ситуацію в місті тощо.
Щороку третього червня відзначають Всесвітній день велосипеда. Організація Об'єднаних Націй заснувала його у дві тисячі вісімнадцятому році та закликала держави-учасниці пропагувати користь велосипеда серед усіх членів суспільства. У цей день влаштовують велопробіги та проводять заходи, які знайомлять з позитивним впливом велосипедної їзди на фізичне та психічне здоров'я та формують культуру їзди на велосипеді в суспільстві. Тепер поговоримо про заходи, які популяризують велотранспорт в Україні. Наприкінці травня кожного року проходить велодень. Його організовують місцеві велоспільноти або влада населеного пункту. Він не несе політичного або комерційного забарвлення. У велодень проводять спільний заїзд дорослих і малих велосипедистів центральною частиною населеного пункту. Для цього на вулицях перекривають дорожній рух для автівок. Також велосипедисти мають змогу спілкуватися і знаходити однодумців. У цей день організовують різні флешмоби та конкурси для велосипедистів, наприклад, на найкращий стилізований образ чи дивакуватий велосипед. Проводять велоквести або інші активності на природі. Учасники велодня самоорганізовуються через соціальні мережі. У дві тисячі сьомому році за ініціативи Генеральної асамблеї ООН провели перший глобальний тиждень безпеки дорожнього руху. В рамках цього тижня у світі організовують просвітницькі заходи для дітей та дорослих. Україна також бере в ньому участь. У нас проходять конференції, фотовиставки, дитячий конкурс «Безпечна країна», акція «Здай кров, врятуй життя», уроки, просвітницькі бесіди та тренінги, присвячені безпеці дорожнього руху, правилам дорожнього руху тощо. Кожен рік Глобальний тиждень безпеки дорожнього руху ООН присвячують новій темі, наприклад, перевищенню швидкості на дорозі чи переосмисленню мобільності. Тижні безпеки дорожнього руху в Україні відбуваються двічі на рік – у другій половині травня та листопада. Вони є однією з найбільш інформаційно-просвітницьких платформ, що привертає увагу суспільства до проблем травмування на дорозі в нашій країні. Тижні безпеки мають на меті об'єднати зусилля державних органів, відомств, структур, зацікавленої громадськості та ЗМІ, щоб знайти спільні рішення та розв'язання цієї проблеми. Ви також можете провести фестиваль велосипедом до школи у своєму навчальному закладі. Це дозволить ознайомити дітей з культурою та безпекою руху на велосипеді та привернути їхню увагу до переваг велосипеда.
Розгляньмо план організації велофестивалю. Спочатку оберіть дату, час та місце та зробіть анонс заходу в школі. Зареєструйте учасників заздалегідь. Проведіть відкриття велофестивалю. На ньому може виступити директор чи директорка та розповісти про національну кампанію «Велосипедом до школи». Покажіть учням відеоролики про культуру і безпеку руху на велосипеді. Для цього необхідно підготувати проєктор або телевізор та місця для перегляду. Ви можете вибрати відео зі списку корисних покликань у практичному завданні. Проведіть велоурок з безпеки руху. Школа може запросити поліцію або провести міні-заняття на основі додаткових матеріалів до цього курсу. Організуйте майстер-клас безпечної їзди на велосипеді на території школи. Протестуйте, чи добре діти знають правила дорожнього руху для велосипедистів та роздайте велоправа. Зробіть фотосесію, щоб поширити інформацію про велофестиваль у соцмережах. Що ще ви можете зробити на велофестивалі? Велоекскурсії. Для цього вам потрібно визначити маршрут, призначити людину, яка проведе екскурсію, та зібрати дітей. Також проведіть майстер-класи з догляду за велосипедом. Це чудова можливість навчити дітей доглядати за власним велосипедом. Для майстер-класу вам може знадобитися насос для шин, мастило, ганчірка та ключі для підтягування деталей. Можна організувати змагання чи перегони для учнів, наприклад, перегони як по прямій, так і змагання з перешкодами, наприклад, з конусами. Або повільні велоперегони, де перемагає найповільніший учасник чи учасниця. Для цього підійде спортзал або шкільний стадіон. Проведіть тематичні уроки. Велофестиваль у школі – це чудова нагода розповісти дітям історію велосипедів, навчити надавати домедичну допомогу або доглядати за велосипедом. На них можна переглядати відеоролики, проводити практику з безпеки руху та проходити тестування на велоправа. Такі уроки можна проводити просто неба і використовувати справжній велосипед або інструменти для наочності. Попросіть дітей намалювати плакати на тему «Велосипедом до школи». Також можна намалювати плакат з трекером, на якому ви позначатимете, хто і в який день приїхав до школи на велосипеді. Запропонуйте дітям прикрасити свої велосипеди до фестивалю. Діти, які це зробили, можуть взяти участь у параді велосипедів. Для заохочення запропонуйте їм призи за найоригінальніші прикраси. Вітаю! Ви закінчили цей курс. Тепер ви можете розповісти про історію виникнення велосипедів, типи та переваги їзди на них. Ви знаєте правила дорожнього руху для велосипедистів, як надавати першу домедичну допомогу, як паркувати велосипед, як його доглядати та ремонтувати.
Ви навчилися викладати цю інформацію дітям та вчити їх їздити на велосипеді. В останньому модулі ви дізналися, як заохотити ваших учнів пересідати на велосипеди та як популяризують велосипедний рух у світі та в Україні. Тепер ви можете бути веломенторами в школі та своїх громадах. Бажаємо вам успіхів!